Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс формальних мов, автоматів і кодів. І зараз ми будемо говорити. Зараз хвильку, я підготую презентацію. Наша буде зараз на черзі лекція номер 8. Вона буде присвячена регулярним виразам. Один із способів описання регулярних мов — це через символіку регулярного виразу. Це поняття передбачає комбінацію слів символів з деякого алфавіту сигма, дужок і операторів плюс, крапочка помножити і зірочка. Найпростішим випадком є мова, яка складається з одної літери А, яку ми будемо позначати регулярним виразом, просто символ А. Трохи складнішою є мова, яка складається з трьох літер А, Б, С, для якої, використовуючи символ плюс для позначення об'єднання, ми маємо регулярний вираз А плюс Б плюс С. Ми використовуємо символ помножити, так, чи точка, це dot, для позначення операції конкатенації слів і символ зірочка для зіркового замикання подібним чином. Вираз А плюс Б помножити на С в дужках і ще раз в дужках зірочка позначає зіркове замикання множини А, яка складається з одночкової множини Б, об'єднані з добутку з конкатенації Б і С, так? Тобто мову, яка має наступні слова. Порожнє слово лямбда, А, Б, С, А, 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 Б, С, Б, С, А, Б, С, Б, С, А, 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 Б, С і так далі. Ми будуємо регулярні вирази з примітивних складових, багаторазово застосовуючи певні рекурсивні правила чи рекурентні правила. Це схоже на спосіб побудови знайомих арифметичних виразів. Означення. Означення 3.1. Нехай сигма фіксований алфавіт, тоді порожня множина, порожнє слово лямбда, символ А з алфавіту сигма є регулярними виразами. Ці вирази називаються регулярними примітивними виразами. Якщо R1 і R2 регулярні вирази, то R1 плюс R2, R1 плюс помножити на R2, R1 зірочка, R1 в дужках регулярні вирази. Слово є регулярним виразом тоді і тільки тоді, коли його можна отримати з примітивних регулярних виразів скінченною кількістю застосувань правил у пункті 2.
Приклад. Для алфавіту сигма, який складається з трьох літер А, Б і С, вираз А плюс Б помножити на С, зірочка помножити на С плюс порожня множина є регулярним виразом, оскільки він побудований з застосування вище викладених правил. Наприклад, якщо вважати, що R1 дорівнює C, R2 дорівнює порожня множина, то ми виявляємо, що C плюс порожня множина і C плюс порожня множина в круглих дужках також є регулярними виразами. Повторюючи це, ми зрештою генеруємо весь вираз. З іншого боку, вираз вигляду А плюс Б плюс в дужках не є регулярним виразом, оскільки його неможливо побудувати з простих регулярних виразів. Для описання деяких простих мов можна використовувати регулярні вирази. Якщо R є регулярним виразом, то ми позначимо через LR мову, пов'язану з виразом R. Означення. Означення 3.3. Мова LR, позначена будь-яким регулярним виразом R, визначається такими правилами. Порожня множина – регулярний вираз, який позначає порожню множину. Лямбда – регулярний вираз, що позначає вираз порожнє слово лямбда в фігурних дужках. Для довільної літери А з алфавіту сигма А регулярний вираз, що позначає вираз множину, яка складається з єдиної літери А, так само як в другому випадку це множину, яка складається з єдиного порожнього слова лямбда. Так? Якщо R і R1 регулярні вирази, то L R1 плюс R2 – це є об'єднання мов L R1 в об'єднанні L R2. L від R1 помножити на R2 – це є конкатенація мов L R1 L R2. L від в дужках R1 – це все одно, що L від R1. L від R1 зіркове замикання, це означає, що L від R1 і взяти від нього зіркове замикання. Останні чотири правила цього означення використовуються для рекурсивного зведення мови LR до більш простих компонентів. Перші три є умовами завершення цієї рекурсії. Щоб побачити, яку мову позначає даний вираз, ми повторно застосовуємо ці правила. Приклад. Сформулюйте мову L, А зірочка помножити на А плюс Б в дужках теоретико-множинними поняттями.
L від А зірочка помножити на А плюс Б, так? Це є L від А зірочка, так? Конкатенація А плюс Б, а це є замикання мови L від А, так, зіркове, конкатенація L від А в об'єднанні L від B, так? Ну, перша мова L від А — це є всі степені А, так, включаючи нульовий, тобто порожнє слово, а друга — це є всі символи, які складаються з А і Б, так? Отже, наша мова буде така: перше, ось є, якщо домножити на А, то буде А, всі степені А, так? А друга — це буде Б помножити на всі, включаючи нульові степені А. Існує одна проблема з правилами 4.7 в означенні 3.3. Вони точно визначають мову, якщо дано регулярні вирази R1 і R2. Але може виникнути певна неоднозначність у розкладі складного виразу на частини. Розглянемо, наприклад, регулярний вираз А помножити на B плюс С. Ми можемо вважати, що це складається з R1 А помножити на B і R2 C. У цьому випадку знаходимо, що L від А помножити на B плюс C — це є AB, C. Але в означенні 3.3 немає нічого, щоб завадило, щоб нам прийняти, що R1 це є А, R2 B плюс C. Тепер ми отримуємо інший результат: L А помножити на B плюс C — це є АБ, АС, такий складається з двох слів мова. Щоб подолати це, ми могли б вимагати, щоб усі вирази були повністю взяті в дужки, але це дає громіздкі результати. Натомість ми використовуємо умову, знайому з математики та мов програмування. Ми встановлюємо набір правил пріоритету для оцінки, у якому зіркове замикання передує конкатенації, а конкатенація передує об'єднанню. Окрім того, символ конкатенації можна опустити, а тому ми можемо написати R1 на R2 у випадку, коли ми пишемо R1 помножити на R2. Трішки потренувавшись, ми зможемо швидко побачити, яку мову позначає певний регулярний вираз. Приклад 3.5. Для алфавіту сигма, який складається з двох літер А і Б, вираз R дорівнює А плюс Б зіркове замикання, конкатенація чи помножити на А плюс ББ є регулярним. Він визначає мову LR, яка складається з таких слів А, Б, Б, А, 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 Б, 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 А, Б, Б, Б і так далі. Ми можемо побачити це, розглянувши різні частини виразу R. Перша частина А плюс Б зіркове замикання означає, що будь-яке слово, яке записано літерами А і Б, так, Тобто це будь-яке слово, яке записане літера А і Б. Друга ж частина А плюс ББ в дужках означає, що або слово складається з однієї літери А, або з двох літер ББ. Отже, LR – це множина всіх слів над алфавітом, А, який складається з двох літер АБ, які закінчуються на А, або на ББ. Ще один приклад, приклад 3.6. Вираз R дорівнює АА зіркове замикання ББ зіркове замикання Б позначає множину усіх слів з парною кількістю літер А, за якими слідує непарна кількість літер Б. Тобто LR – це є А такі слова вигляду, що А в степені N, B в степені 2, перепрошую, А в степені 2n, B в степені 2m плюс 2m плюс 1, де n і m невід'ємні цілі числа. Перехід від неформального описання чи теоретико-множинного описання до регулярного виразу, як правило, дещо важкий. Приклад. Для алфавіту сигма, який складається з двох літер нуля і одиниці, розглянемо такий регулярний вираз R, що LR – це всі такі слова над алфавітом сигма, що слово, такі слова W, так, що W має принаймні одну пару послідовних нулів. Відповідь можна отримати, розмірковуючи приблизно так. Кожне слово LR має десь містити підслово 0, 0. Але те, що йде до нього і що після, можуть бути абсолютно довільними. Довільне слово над алфавітом з двох літер 0 і 1 можна позначити 0 плюс 1 в дужках зіркове замикання. Поєднуючи ці спостереження разом, ми приходимо до розв'язку, що R – це є 0 плюс 1 зіркове замикання, 0, 0, 0 плюс 1 зіркове замикання. Наступний приклад, приклад 3.8. Знайдіть регулярний вираз для такої мови. L – це всі слова W над алфавітом 0, 1, що W не містить пар послідовних нулів. Незважаючи на те, що це виглядає схожим, наприклад, попередній, тобто, наприклад, 3.7, відповідь складніше побудувати. Одне корисне зауваження полягає в тому, що кожен раз, коли зустрічається символ 0, за ним має відразу стояти символ одиничка. Такому підслову може передувати та слідувати довільна кількість одиниць. Це означає, що відповідь передбачає повторення слів у вигляді 1 помножити на 1, 0, 1 і так далі 1, 1, 1, так? Тобто мови, позначений регулярним виразом 1 зірочка 0, 1, 1 зірочка, зірочка. Однак відповідь все ще не повна, оскільки слова, що закінчуються на літеру 0 або лише складаються з символу 1, не враховані.
Розглянувши ці особливі випадки, ми приходимо до такої відповіді, що регулярний вираз має такий вигляд. R дорівнює в дужках, значить, 1 зіркове замикання 0, 1, 1 зіркове замикання в дужках зіркове замикання, помножити на в дужках 0 плюс порожнє слово лямбда, додати 1 зіркове замикання, помножити на 0 порожнє слово лямбда. Якщо ми міркуємо трохи по-іншому, то можемо придумати іншу відповідь. Якщо розглядаємо мову L як повторення слів 1, 0, 1, то коротший вираз R дорівнює одиниця плюс 0,1 зіркове замикання помножити на 0 плюс порожнє слово лямбда можна досягнути. Хоча два вирази виглядають по-різному, обидві відповіді правильні, оскільки вони позначають одну ту ж саму мову. Як правило, для будь-якої мови існує необмежена кількість регулярних виразів. Ми звернемо увагу, що ця мова є доповненням до мови з прикладу 3.7. Однак регулярні вирази не дуже схожі та не вказують на тісний зв'язок між мовами. Останній приклад вводить поняття еквівалентності регулярних виразів. Ми кажемо, що два регулярні вирази еквівалентні, якщо вони позначають одну мову. Можна вивести різноманітні правила для спрощення регулярних виразів. Але оскільки ми не потребуємо таких маніпуляцій, то не будемо займатися цим. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую за увагу. Бажаю вам успішного перегляду її і вивчення цієї тематики.